Баньки, єбаньки.
А тепер мені що, блядь, навколо точки кружлять, блядь? Чи понадіяться на святі гранати?
На святі яйця.
Угу.
Свячення, точніше. Блять, знову нахуй. Ну що за ёб твою мать, втрата пакетів і пінг, блять. Що за, блять, за вечір? А я розумію, що, блядь, шабат почався.
Ну.
Ну так, блядь, не до такого ж ступеню, ну.
Можливо, ти мало, я ж кажу, слабо заплатив за інтернет. От тобі родичі, это.
Ага. Я ж тобі кажу, у мене проплачено на півроку наперед, блядь. Слабо заплатив.
Опа, є літак.
Вілля, ти сядеш до мене, мені нормальний стрілець треба.
Калбраулер. А у тебе хтось сидить уже.
Е, То цей. Він на ремонті був.
Оп.
А, зрозумів. Він на третій позиції, він на запальничці сидить.
Ну, вже сів сюди. Був на ремонті.
Курильщик просто.
А?
Так, зараз там зніму тут. Ух ты, меня кто-то проредил самолет. Надо помощь? Ладно.
Я собі, блядь.
Не надо помощь. Сам буду им заниматься.
Блядь, там хуйня лишилася.
Ух, вчасно. Ну, сука, ну не дебіл, га.
От сука.
Я щас в атаку полізу, а ця блядіна все вистріляла.
Хорошая у тебя атака.
Блядь.
О, его минуснули.
З пердолею.
Я передоля. <laughs>
Тікайте нахуй.
Братья молодые. Где там? Оп.
Ах, кастрюля їбана.
Що, розхуярили, блядь?
Там.
Та все з- зламали нам, блядь. Хуйню цю, блядь.
А два этот. Мыши по норам. <laughs>
Йобаний насрав. Ні, це габела. Нас всі точки. В
Тили-тили тролливали все точки.
смислі, в смислі? Єсть, я взяв краба Віллі.
Та я щасливий.
Навіть дуже, да?
Тільки я на точці Б.
<laughs>
Я заберу.
Підберу.
Блін, ці ворони.
Угу.
Не завжди розумієш, коли знизу падаєш на них. Що це? О, корм.
О, ти приїхав.
Конечно. Я ж кажу, я заберу.
Це, блядь.
Давай, бо, ар- бо щас ще якась хтось сяде.
Біжу.
Йоп твою.
О, блядь. Вон пиздота, блядь. Це вбили.
Там його б'ють, так, так.
На ремонт.
Контроль над целью. Сейчас я їх отконтролю. Оп. Мінус. Так, якщо є танк. Не стіс... О, є літак. Мені це більш подобається.
Поїхали.
Літачок.
Гвинтокрил, Аркадій, бачиш?
Ой.
Поки ні, ліворуч бачу, бачу. Ну я вже пальнув по літаку.
Блін, майже.
Тікати треба звідси. Так, так.
Так.
Отже ж.
Де ця падла, блядь, тут?
Що вам треба мінуснуть?
Якийсь підар непонятний. Зальотний. Ага, знайшов.
Та на...
Все.
Ясно, добре. А то я вже хотів на другий поверх бігти.
На А один, А два забирайте, будь ласка.
Що?
А один, А два забирайте, будь ласка.
Їду.
Поїхали.
Так, треба забрати тил.
Ні, ну Б воно зайвим не буде. Це найкраща точка, одна точка і цілий сектор.
О, летить он забрати би.
Так, а один забирають, їдемо на А два.
Архаровця забрати, да, було б непогано.
Блін.
Так.
Юперду.
Так, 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 так. Хто, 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 хто?
О!
Так, бачу вдалі якийсь чи танчик, чи що воно хуй поймеш.
Зенітка. Зенітка на Б один їхня їде.
Блять.
Покидьок йобаний, блядь.
Придеться мені побути на перезарядки.
Ремонт, будь ласка.
Ремонтую.
Щось їде, блять, наче.
Отже ж.
О, зенітка, зенітка справа.
Так, добре. Бачу, бачу, їду.
Хуярте її, будь ласка, вона мені дуже заважає.
Сука, съебалась. Навздогін.
Ненадовго.
Раз пальнув. Раз пальнув, можна.
Нормально я пальнув. <laughs> Я і так пальнув, що її вже, ну, <laughs> усьо.
Ховайся, блядь.
Так, ось звідси треба линять, так, там.
Танк попереду, сука.
Давай. Ви головне, маркируйте, я все
Бачу. Блять.
Ну він ледь живий, йому можна було б зарядити.
уничтожу.
От паскуда їбуча.
Так, ви помітили танк? Я зараз на нього буду йти.
Потрібен ремонт, Аркадій.
Де танк? Де танк?
Ну я.
Е, це один.
А, та його щось там вже розвалило.
А, ну значить все.
Да, нема там.
Так у нас тут в тилу літуни. Ну як літуни, з этого, з забора перепригнули, ви понял? Кордон український через Тису то перепригнув. Чи що то? <laughs>
Так, давайте зробимо їм шок в спинку.
Та... Давай.
Ігор, прикривай, прориваємося через е, цю.
Погодь. У мене літак.
Блять, танк.
Де?
Танк.
Маркируй. Де, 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 де?
Блять.
Я так не пальну, не-
А, так...
Поставив точку.
я не зможу пальнути.
Так то наш.
Він далі, прямо по курсу.
Це ворожий.
Ні, прямо по курсу.
А, бачу.
Я не зможу пальнути, бо одну витратив.
Зараз... Зараз займусь, погодь.
Можна зараз штурмануть. Тільки ж не за
Нема.
Зроби так, щоб він даже не висунув спину.
спиною.
Його нема вже, танка нема. Все.
Добре.
Мінус.
Займись вертушкою, летить на А один.
Та в мене літак. <clears throat> Я можу зайнятися, але в мене літак на шести. Мені потрібно щось з ним зробити. Я його не відпущу. Бо тут Хуан Карлос де Валяр. Ёб твою мать! А!
Сйобую.
Я впилялся в забор.
Та давай швиденько.
А!
Куди-небудь за ріг там десь.
Є.
Так.
У меня леса починю, починю, не їдь.
На Б один на даху інженер може пальнуть. От там був на горі.
Блядь, я один забирають.
Піхота попереду була зверху хтось.
А зв- зверху, блядь, цей турель Борисівська.
Ось що. Інженер. Тікай, тікай, треба далі.
Все, я минуснул инженера. Нормас.
Потрібен... Р- Блядь.
Ти на що, на міну наїхав?
Ага.
Ні, РПГшник.
Ні, ззаду з Р П Г був чувак.
Цікаво, де він там живе.
Хорошо їздив.
Так, я буду трохи обережніший.
Ремонтували добре.
Угу.
Б один збиваю поки що. Наш літак якийсь взяли чи ні? Ні.
Та що таке, блядь, ні- непробивний якийсь, блядь.
Угу.
Гівно. Собаче.
О, там машинка якась поїхала наша чи ні?
Блять, мене, сука, на джипі задавили. Охуєть, як я його не почув.
Ага! Снайпери.
Оу.
Так, буду.
Та ну.
О, літак.
Та йо.
О, бля.
І це все мені.
О, фух, втікли. Ой йо, а це що ж?
Оу. Hello.
Охуєть.
Воно де він. Оце, блін, просрали. Так, так, хорошо, Віллі залишився.
Та де це говно?
Віллі на тебе йде з півночі.
Ага.
Блядь. Він на горі, паскуда.
А там я, ага, да, двоє вже там. Один лежить, другий бігає.
А, я бачу, бачу. Я вже вбитий.
Та, блядь.
А,
В самый неудобный момент. Так, попробую його збрити все-таки, цього. Збрив. Нормас. Та, зенитка поиграться хочет. Окей. Там на А два в районе под забором зенитка стоит, обережно. Сейчас її трошки мінусну, щоб вона не тявкала. А, вже втекло. Оп.
Отут Віллі. Йобаний в рот.
То зенитка. Ух ты ж, блядь, яка вредная.
Так, право зараз я даю, зараз тут горі буде чорний, блядь.
помічайте їх. Помічайте їх, паразитів, буду бомбити.
От.
А, я ж кажу, вон помечено сейчас. Это хероборина.
Я навіть
Вот тут где-то метка.
Віллі, обережно цей краб. Чи це не краб?
В смысле помощь?
Ти пропадаєш, Віллі, на жаль. Ну, щось нехороше кажеш точно чутно.
Угу.
Где хоть одна? Ух, сцикло на зенитке, конечно. Не хочет со мной бодаться. Выходи, сцикло.
Аркадій, можеш посадити вертушку, я відремонтую.
Да, сейчас. Тут бы зенитку минуснуть.
Та вона б.
<laughs> Блять, минуснул. <laughs> Вилли покинул.
О, віллі таки.
А. Они убили Вилли, сволочи! Они убили Вилли, сволочи! Знаете эту песенку, не?
Вона якась кацапська.
А, ах ти! Падлюка, мені потрібна допомога.
А, збили його, так?
О, да-да-да, клас. Бо він такий, знаєш, як з кустів випригнув на мене, падло. Падло таке. Хедшот, <laughs> блядь, з мінігана. Ой, з п'ятисот метрів. Тут там реклама. Потрібна допомога. О, нормально там. Типочка у нас. Так, є ще один літак. Наскільки я розумію. Їм треба зайнятися. Я полетів.
Так, де він?
А, за наша ріспой, по мені дивись. Я спробую.
Е, Займися там е, цей, да-да-да, оцей друг тить.
Та я ж лечу за ним. Він уже битий, йому там буквально сцулька.
Блін, не бачу. О, ой-ой-ой-ой.
Все, нема.
Ой, хорошо.
Є, я знищив. Ха-ха-ха.
Він на мене.
Ти в мене його підсосав, я його накоцав так крепенько.
Оцей. Так, так, так.
Да, ти накуцав добряче, я й бігу хуя би, блін, знищив би.
А ти такий.
В соло.
Ну, як кажуть, командна гра — це приємна гра. <laughs>
Угу. Я в кінці його цей е, Емі їбав, і він якраз здох.
Оп, ще комусь там голову відбив. <laughs> Це так приємно їх бити взагалі. От прям б'єш і насолоджуєшся. Я прикидаю, що це москаль, і просто б'ю. <laughs>
Так це і є москаль. Вони за москалів грають.
А, да? Дуже приємно.
Тобі даже притворятися не надо.
<laughs>
<laughs>
О!
О, во-во-во, БМПХ.
Воу-воу-воу. Вище ракурс. Та пізда!
Та єті. Там БМПХ ззаду на хвості.
Так, є літак.
Я... Ай-яй-яй, жалко. Так, треба брати щось тут проти тої БМПХ тепер.
Я зараз її винесу, але піхота мене ракетами цілить.
Бляха-муха взяв.
Я, на жаль, поки перезаряджаюсь по ЛТЦ.
На брелі поїдемо.
Я взяв Тора.
Де Б М П? А, хоч погратися. Понял. Давай пограємось. Блін, а може, не пограємось. У мене каркас збитий. О, братан. Это зальот. Хотів бити мене, а в итоге б'ють тебе. Ой. Дан Балан стал еблан. <laughs> Е. Так, можеш зенітку клоцнуть їхню?
Так, я твою роботу роблю, збиваю вертушки.
Мою? Да ти, ти попробуй тут з літаками крутитися, піхоту кашу, танки <laughs> сношу. Я тут роблю команду вообще всій команди.
Ну, я вище тебе.
Ну, якщо по зросту, то, то генетика.
В рангі.
Оп. Его добили сразу, ну понятно. Хто там такий розумний? Зараз я. Зараз, зараз. Ти привлік мою увагу, то все. Чисть, как там?
Ще одна вертушка на мій рахунок.
На, бля. Разменивается он со мной.
<laughs>
Зенітку в лоб, ну, зробив їй е, по-грузинськи аджара гуджу. Ой! І шо? Обоз... Ну, обозначив. І шо? Ой, поламалась у них БМП. Ну так, випадково. Ви ж знаєте, що коли ламать.
Зараз ще буде, блядь, влучання.
Попадание в пулемет! А, ах ти, противний.
Ремонтую.
Тут с'йобувать би по-хорошому.
Допомога. О, братан, це твоє.
Ну, поїхали.
Давай політаємо. А, все. <laughs> Здався. Так.
На цього Васю мені треба зробити правильний заход.
Кулемет тобі треба поставити на цей танк.
Та твою й налево.
А що стоїть?
Блін.
Гранатомет стоїть.
Да, хуйово, надо кулемет, згоден.
Він, він далеко, далеко, я вон по, по цьому гранатометнику той, то, що по нам стріляв, я не дострілюю з гранатомета, на жаль.
Літак. Літак. Є літак, але я зараз...
Я тебе почув, я з тобою абсолютно згоден. Якого хуя він там стоїть, я не знаю.
Ну, по замовченню там хуй його знає, чи колись поставив. Ні, зброя не, непогано, але вона близько стріляє.
Да, навірно.
Там дванадцятиміліметровий треба ставити кулемет.
О, да.
Так, так.
Там на точці нашої А один, по-моєму, піхота з зенітною ракетою.
Нахуй їду, мене ж там виїбуть.
Мені потрібно, щоб ви її убрали.
А ти як то запобіжник, блядь, натягни.
Угу.
То я це роблю кожного дня, не допомагає.
Треба з собою постійно там в кобурі анальну пробку носити.
А може дві.
Ну,
<laughs> Анальні пробки.
Все, програли.
Та насрать, взагалі, файно пограли, як кажуть.
на
Я, наприклад, нормально тридцять п'ять кілів, там чотири смерті, і то випадкові. <laughs> Тому нормально.
вісімнадцять сім і двадцять сім підмога, як на мене, непогано.
Ну, по кайфу, по кайфу, що його?
А я херово пограв, бляха, і просрав один вертольот.
Ти, ти робив найважливіше, не заважав. <laughs>
О, <laughs> да, схоже на те.
<laughs>
Скільки у нас
О, да, нормас мой
Ковленд.
Зенітку
Ми
літачок.
просрав.
п'яті, у, у нас, сука, цим викидом перше місце спиздили.